Вітаю! Сьогодні у нас на огляді трьохкімнатна квартира на продаж. До квартири є свої власні два паркомісця. Двір закритого типу тільки для мешканців. Цегляний будинок. Ось які сосни. І додатково до квартири є ще підвальне приміщення. Чисті охайні під'їзди. Квартира трьохкімнатна. Цегляний будинок, просторний такий коридорчик. Поміняні вікна, газове опалення, шафа купе при вході. Тут у нас ванна кімната. Так. І збоку у нас санвузол у ніші. Квартира знаходиться на першому поверсі. Кухня. Так. Простора, світленька. Всюди нові вікна. Газовий котел. В квартирі є дві лоджії. Так. Плюс, що до квартири можна використовувати ще цю земельну діляночку, яка рахується за мешканцями цієї квартири. Так поділено. Йдемо далі. Додатково, так як я вже казав, до квартири є два підвальні, два паркомісця, кладовочка у квартирі і є підвальчик, який можна так само використовувати. Квартира продається майже з усім, що є, крім телевізора цього. На вікнах встановлені грати. Кімнати просторі, це по площі біля 18 квадратів. Йдемо далі. Спальня. Спальня також простора, світленька. З цієї спальні є вихід на другу лоджію. Лоджія простора. Вид у внутрішній дворик. Встановлено кондиціонування. Шафа велика вмонтована. І йдемо далі. У нас третя кімната. Так. Також поміняні вікна всюди. Це біля 14-15 квадратів по площі. Квадратна. Велика шафа. Ставте лайк, коментуйте, записуйтесь на перегляд даної квартири. Номер є в описі під відео.